Друзі, здається, історія знову повторюється. С Ш А стоять на межі нового фінансового шоку. Конгрес не може домовитись. Шатдаун завис, а економіка фактично поставлена на паузу. Державні установи працюють на мінімальних обертах, частина виплат заморожена, бізнес не розуміє, що буде завтра. І саме в цей момент Дональд Трамп знову кидає виклик Китаю, запускаючи нову торгову війну. Звучить знайомо, правда? Тільки цього разу ставки набагато вище, бо на кону не просто митні тарифи, а контроль над фінансовою системою світу, розподіл впливу, виробництва ресурсів і, найголовніше, потоків капіталу. І поки політики змагаються, золото знову стає головним активом планети. Його капіталізація перевищує тридцять трильйонів доларів. Це більше, ніж В В П з США і Китаю разом. Світ шукає стабільність, інвестори ховаються в активах, яким довіряють століттями. Але чому в цей момент усі мовчать про біткоїн? Де той обіцяний криптобум, який мав початися після запуску E T F? Чому гроші тікають у золото, а не в децентралізовані активи, які теоретично мали б стати новим захистом? Ви на каналі Focus Crypto. Тут ми не повторюємо новини, а пояснюємо, що насправді стоїть за цифрами. Тож прямо зараз обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Почнемо з головного: геополітика. Трамп знову говорить про економічну незалежність Америки. Його команда просуває ідею повернення виробництв у С Ш А, контроль за імпортом технологій і створення внутрішнього цифрового долара повністю під контролем держави. Ідея не нова, але зараз вона звучить як частина великої стратегії – ізолювати внутрішній фінансовий простір від зовнішнього впливу. Тобто повна дедоларизація світової торгівлі ще не почалася, але вже на підході. Країни поступово переходять на розрахунки у власних валютах, і це б'є по долару. Міністр фінансів С Ш А заявив, союзники мають спільно протистояти економічній агресії Китаю. Пекін у відповідь готує санкції проти американських банків і погрожує розпродати частину держоблігацій С Ш А. Це може обвалити долар на п'ять-сім відсотків за кілька тижнів. І тут головне, ринок це вже закладає у ціни. Фондовий ринок нервує, інвестори скорочують позиції у високоризикових акціях, S and P п'ятсот коливається в діапазоні, NASDAQ надуті очікуваннями щодо ШІ, але обсяги знижуються. І поки великі гравці виходять з технологічних акцій, гроші тихо переходять у золото, облігації та у крипту. Так, не масово, але цей тренд уже видно по даних біржових потоків.
Друзі, ви точно знаєте, крипта – це ринок моментів, де заробити можна тут і зараз. І саме про такі можливості я сповіщаю своїх підписників у Телеграмі. Переходьте, якщо хочете не просто спостерігати, а збільшувати свій капітал на сто, а може й на тисячу іксів. Посилання в описі, переходьте та подавайте заявку, а ми йдемо далі. Ф Р С тим часом застрягла між двох вогнів. Інфляція наче сповільнюється, але базові ціни зростають. Долар зміцнюється, але корпоративний сектор уже на межі рецесії. Пауелл публічно говорить про можливе поступове пом'якшення політики, але ринок упевнений, ставка впаде до кінця року. І це ключовий момент, бо кожен цикл зниження ставки в історії завжди запускав нову хвилю росту в ризикових активах, особливо в біткоїні. Коли гроші дешевшають, ліквідність шукає прибутковість. І саме крипта з її обмеженою емісією завжди стає магнітом для капіталу. Зараз ми стоїмо перед таким сценарієм. Тільки цього разу золото вже забрало частину довіри, а крипторинок поки не має чіткого драйвера. Згадайте попередні цикли: дві тисячі двадцятий, DeFi, дві тисячі двадцять один, N F T, дві тисячі двадцять четвертий, халвінг і bitcoin E T F. А тепер ринок шукає нову історію. І ця історія вже формується: токенізація традиційних активів. Це не гучні слова, це справжній перехід у нову фінансову парадигму. Коли акції, облігації, навіть нерухомість стають токенами на блокчейні, відкривається миттєва ліквідність і прозорість, недосяжна для старої системи. BlackRock, Fidelity, Franklin Templeton – усі активно працюють над токенізованими фондами. У деяких експериментальних платформах уже тестують токенізовані облігації уряду Сполучених Штатів Америки. Це не футуризм, це реальність, яка змінює правила гри. І хто стоїть на чолі цього процесу? Знову Ларрі Фінк. Його bitcoin E T F уже перевищив сто мільярдів доларів активів. Це рекорд серед усіх нових фондів десятиліття. Фінк говорить, біткоін – це не спекуляція, це інструмент довіри і збереження капіталу в епоху нестабільності. І коли це каже керівник BlackRock, ринок слухає. Але щоб ми не забували, держави також грають у цю гру. Мін'юст С Ш А офіційно підтвердив, понад сто двадцять сім тисяч біткоїнів конфісковано і заморожено в рамках кримінальних справ. Ці монети не продають, вони фактично вилучені з обігу, тобто дефіцит зростає, а це потужний фундаментальний фактор для майбутнього росту.
Паралельно Китай розвиває власну C B D C – цифровий юань, який уже використовують у понад тридцяти містах. Є С тестує цифрове євро, тобто цифровізація грошей уже не теорія, а факт. І тут біткоін залишається єдиною глобальною децентралізованою альтернативою, активом, який не можна заблокувати. Тепер про ринок. Золото – нові історичні максимуми, S and P – боковик, крипта – фаза накопичення, низька волатильність, зменшення обсягів, але стабільна підтримка вище шістдесяти тисяч доларів. Інституційні фонди викупають спот, формуючи базу. Можна сказати просто, розумні гроші вже на місці. Роздріб ще чекає сигналу, але історія показує, коли маси приходять, тренд уже на середині. Тепер технічна картина. На тижневому графіку біткоін тримається вище двохсот середньої. Це класичний сигнал бичачого циклу. Ключовий рівень сімдесят дві тисячі. Якщо пробиваємо, далі відкривається шлях до дев'яноста, потім сто десять тисяч. І так, це не фінансова порада, але статистика говорить сама за себе. Після кожного халвінгу біткоін робив новий історичний максимум через шість-дев'ять місяців. Ми саме в цьому часовому вікні. Альткоїни. Ефіріум тримається, але ще не показує силу. Схвалення E T F – потужний крок, але ліквідність поки тече в біткоін. Як тільки ефір проб'є п'ять тисяч, от тоді почнеться справжній альтсезон. Найперспективніші напрямки зараз – A I токени, DePIN та R W A, реальні активи на блокчейні. Саме туди заходять фонди, шукаючи активи з реальною утилітарністю. Капітал тихо перетікає, і це помітно навіть по обсягах на біржах. Макроконтекст. С Ш А мають борг понад тридцять п'ять трильйонів доларів. Дефіцит росте, прибутковість облігацій б'є рекорди. Економіка сповільнюється, і хоч уряд намагається втримати темпи, друкарський верстат уже не зупинити. А коли знову починається емісія, інвестори шукають рятівні активи. Біткоін – найобмеженіший актив на планеті. Його не можна створити більше, ніж двадцять один мільйон. І саме цей дефіцит, підсилений попитом, формує довгостроковий бичачий тренд. Трамп каже, Америка має повернути контроль над своїми фінансами, Байден за глобальну співпрацю. Хто б не переміг, ринок отримає нову хвилю нестабільності. А нестабільність – це паливо для крипти. Світ входить у фазу, де крипта не альтернатива, а частина фінансової системи. І чим раніше це зрозуміють інвестори, тим більшу перевагу вони отримають. Тож, друзі, висновок простий. Світові ринки входять у новий цикл.
Ф Р С готує зниження ставки, золото росте, акції перегріті, а крипта у фазі тиші перед рухом. І якщо історія повторюється, то саме зараз, коли більшість сумнівається, закладається фундамент наступного великого бичачого тренду. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Focus Crypto і Telegram. Там я щодня ділюся короткими аналітичними апдейтами, графіками та реальними даними ринку. Не дайте новому циклу пройти повз вас. З вами був ваш Фокус Крипто. Тримайте руку на пульсі, не ведіться на шум і думайте наперед. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!